Розповідаю секретик, знаю, це буде актуально багатьом. І я зараз все вам розкладу, чого так і як зробити, щоб вони працювали. До речі, дороге – це не показник. Хіба якщо це індивідуальна робота, або там зблизько з вами комунікую, то так. А якщо це щось таке загальне, дороге, ну, типу, зараз ціни не те, що не оправдані, ну, кожен свою цінність знає, але це на вас воно не впливає. Так. І розказую, як зробити, щоб воно працювало у вас. Зараз дуже багато людей продає курси і навчання, і для того, щоб продати, вони використовують той ефект, що от в тебе зміниться життя на до і після, і так далі. І ви йдете з тим мотивом, що от станеться диво, або от коментар, що має щось змінитися, що має щось помінятися. Але як працюють курси? Курси – це інструмент, за допомогою якого ви будете змінювати своє життя. Уявіть, що курси, які ви проходите, це, наприклад, інструменти, і ви будуєте будинок чи готуєте борщ, наприклад, та? І вам, ну, то треба того інструменту, того. І коли у вас ще немає там бурячку на борщ, там, не знаю, цегли на дім, ну, приклади, да, різні, різноманітні, ви не можете приготувати. Ви ходите, крутитесь, крутитесь, що робити, що робити. Оце ваше життя. Це не означає, що вам треба пройти більше курсів, ще і ще. Це означає то, що ви на кожне навчання чи на кожен курс йдете не за тим, що станеться диво, або життя почне мінятись. Тому що ця позиція, що от є хтось, от там якесь таке життя, <laughs> то все, і воно почне все саме мінятись. Це, ну, погодьтесь, ну це вишукування оцієї чарівної таблетки. Нам всім того хочеться, хочеться того чарівництва. Але насправді, якщо виходити з опори на себе з дорослої позиції, тому я кажу, що ні один курс не працює без психотерапії. І от коли в мене є наставництво навчання, та, але ми там це психотерапевтичне наставництво, ми там опору будуємо і так далі. Робимо тут. Потім ви знаєте конкретно, то так, мені треба оцей навик, я йду туди вчитися. Мені треба цього, я не вмію це. Тобто ви знаєте вибирати, ви не приходите на борщ, не скупляєте півмагазину. Йдете, а то може мені знадобиться, бо тому що там акція, там гарна ціна, воно гарно виглядає. Ви йдете і конкретно берете то, та ви можете взяти щось там чогось більше, ви можете взяти то все плюс, та, що вам там вистачило. Але в загальному нічого не міняється, бо ми нічого не міняємо. А змінювати будемо ми просто за допомогою тих інструментів, де ми їх візьмемо в різних місцях, в різних, наприклад, вчителів. Розумієте? А от коли ми думаємо собі, що ми зараз щось десь там дістанемо, ну, тобто ми зайдемо туди, і наче це красивий портал якийсь, чи це щось, і от ця людина, яка нам це говорить, все, що там твоє життя зміниться, що вона візьме і нам змінить. Або я зроблю чарівну практику, от в мене є практики на підсвідомість, після них реально змінюється життя, якщо там якась одна була штучка, ми її забрали. Але вся суть, напевно, тому маркетингу, який зараз є. Я ніколи, наприклад, свої так продукти не продаю, і мені на навчаннях, по яких я походила, я теж багато курсів <laughs> проходила, така сама, як ви, і теж не все працювало, тому що я думала, що, ну, навчання по SMM мені говорили, от продавай так, а я кажу, я психолог, я так не можу продавати, у мене цінності.